Дуже часто в наших експедиторів виникають певні труднощі із заповненням посвідчень якості. Для цього разом з колегами з Вінницького філіалу ми розробили спеціальну інструкцію по заповненню даних документів, або як їх ще називають, форми сорок два. Хочу звернути вашу увагу на певні особливості та аспекти заповнення даного документу. Існують певні вимоги і інформація, яка обов'язково повинна знаходитися в даному документі. По-перше, це вантажовідправник. Тобто у верхньому лівому куті даного посвідчення повинно бути вказане місце вантаж... навантаження зерна, тобто елеватор. Наступною графою, обов'язковою для заповнення, є вантажовідправник. Тобто тут в цій графі повинна бути інформація про нашу ТОВ «Перша логістична компанія». Обов'язково форма сорок два повинна містити інформацію про дату заповнення даного документу та номер посвідчення, який є у кожного посвідчення якості. Наступне – це станція навантаження, з якої відбувається відправка вагонів. Наступною дуже важливою інформацією це є номер вагону та маса вантажу, яка знаходиться в цьому вагоні. Для заповнення наступної графи нам необхідний, необхідна заявка від нашого клієнту, в якій вказана станція отримувача та порт отримання даних вагонів. Наступною є інформація про показники безпеки даного зерна. Треба відзначити, що кожна партія зерна досліджена на показники безпеки та вміст ГМО у ньому. І це підтверджує даний документ. Тобто на кожну партію зерна є протокол досліджень, в якому міститься інформація про вміст важких металів, мікотоксинів, пестицидів, радіонуклідів у даному зерні. Номер даного посвідчення, даного протоколу треба вказати в графі «Особливі відмітки». Обов'язковою для цієї графи є фраза «Показники безпеки в нормі, ГМО не виявлено». Переходимо до правої частини посвідчення якості. У правій частині посвідчення міститься інформація про якість зерна. Першою графою йде рід зерна. Тут необхідно вказати, на яке саме зерно оформлюється дане посвідчення якості. Для прикладу ми взяли посвідчення якості на пшеницю шостого класу. Тобто тут треба вказати пшениця. Наступною графою є походження, тобто з якої області було відвантажене дане зерно. Необхідно, треба вказати, в даному посвідченні вказано Донецька область. Наступною обов'язковою графою є клас зерна. В даному посвідченні це шостий клас. Для шостого класу пшениці необхідно вказати наступні показники. Це натура зерна, число падіння, вологість та вміст білку. В кожній лабораторії елеватора відбувається Дослідження зерна та в результаті цих досліджень вписуються наступні показники. Це зернова домішка та сміттєва домішка. І, звичайно, що їх складові. Обов'язковою графою для заповнення також є колір та запах зерна. Якщо у посвідченні якості не відведена особлива графа для даної інформації, його треба записувати у графі особливі відмітки, писати колір та запах, властивий зерну. Якщо для певної інформації у посвідченні немає окремої графи, всю цю інформацію треба надавати у графі особливі відмітки. Кожне посвідчення якості повинно бути завірене печаткою та підписом завідуючого лабораторії даного елеватору, тобто людини, яка видала даний документ. Також важливою інформацією, яка обов'язково повинна міститися у посвідченні якості, є рік врожаю зерна. Якщо для нього не відведена особлива графа в посвідченні якості, його треба вказати у графі особливі відмітки.